Мы ж военных отсюда выгнали, все, что...
Да, да, по вашей команде все.
Ну, то они пришли тут, я говорю, алло.
Да горит, Леша, я не знаю. Ты пожарку звонил?
Так а тут и не видно, чтоб кто-то тушил.
Тут не тушили, тут вчера не горело. Это только сегодня, вот сейчас загорелось. Раньше хоть трактор в лесничестве был, он большой такой, опахал, проехал и все.
Так они всю технику спиздили эти. Распяли. Это с града, да?
Ну да, вчера вот это.
Тому що вчора накрили градами, стріляли по селу, е, тому що один град е, поцілив майже в житловий п'ятиповерховий будинок, розбив вікна, двері і всю утварь в одному з під'їздів будинку. А решта градів пролетіла мимо села, слава Богу, але впали в ліс, і така жара, спека десь тридцять п'ять градусів вчора було. І ліс зайнявся від градів, і тому ліс горить. Сьогодні мобілізовані всі бригади Ем Че Ес з навколишніх районів для того, щоб прийняти мір, щоб потушили ліс. Плануємо першого вересня відкрити всі школи. Зараз кинулися, не знайдеш, при якій владі і коли пощезали комп'ютерні класи, нема шкільних автобусів. Це теж проблема, до лінії фронту треба купляти нові комп'ютери, купляти шкільні автобуси. першого вересня буде перший дзвоник, але як ми довго зможемо вчити там дітей, я не ванга і якісь догадки не можу навіть сказати.